Всім привіт! Сьогодні хочу записати відео про айслай. Чи важливий колір? Ось ви бачите два айслаї, але в різних кольорах. Це той, що ловить щуку окуня, ви бачили відео. А цей, як ви бачите, але я його добре поганяв, тут видно, я йому дуже багато приділяв часу. Зараз розкажу, що я з ним робив і чи він мені зловив рибу, теж скажу зараз. У цього айслай я приділив дуже багато часу. Нові місця обкидав. Ну, можна сказати, не половину водойми опливав ним і обкидав, але досить багато часу я йому приділив. Приділяв час йому в похмуру погоду, в сонячну, в дощ навіть я, я ним кидав. І він мені не приніс ні одної риби. Була одна покльовка, але там була якась маленька рибка, чи ж маленький щупачок, чи окунь. Поки включав камеру, то вже та риба втекла з гачка. Потім я вже думаю, останній шанс йому дам. Я поплив на точки, де ловить оцей слайд, там, де стоїть щука і окунь. Думаю, останній шанс. Якщо він вже не ловить, то він той колір і не ловить. І вийшло так, що я підплив на робочу точку, кинув цього воблера, провів проводкою як цього. Ну, разів чотири-п'ять я кинув в одне місце. Ніякої реакції риби не було взагалі на цей колір. Знімаю його, ставлю на той самий спінінг оцього, закидаю його і приблизно проводка метрів п'ять-чотири проводжу і чіпляється на нього щука. І тоді я зрозумів, що колір має велику різницю. Що цей, що цей. Цей ловить колір вайслая, цей в мене не ловить. Бачите, ні одного зуба. Я потім ставку поставлю, що я на нього кидав, що я його розпаковував.
Всім привіт! Сьогодні придбав новий воблер I-Slide від BEARKING. Отакий о. Я вже його розпакував, дивився. Хочу сьогодні його розловити. Будемо пробувати. Отакий, отакий воблер. Ось такий колір під окуня. Все. Вперед! Перший закид. Ще поставлю цього воблера. Попробую на нього. А вдруг клюне. Багато часу я йому приділяв часу. І вечірні рибалки, і ранішні, і обіднішні, і кидав його, і по нових місцях кидав. Але ще був один такий, два випадки, коли я змістився від своїх робочих точок, то десь приблизно на кілометр. То було два виходи щуки. Вона його за ним ішла, але не клювала. До човна я його доводив, і вона мене бачила і розверталася. Це тільки два таких випадки на нього було, і все. Цей колір у мене не робочий. У кого такий колір робочий, хотів би попросити вас, щоб ви написали в коментарях, якщо він вас ловить. Ось таким відео я хотів поділитися, що колір приманки відіграє велику роль. Цей ловить колір, цей не ловить. В моїх руках, в моїх умовах ловлі не ловить. У ваших може ловить, моїх не ловить.